Що ж, на цьому тижні були такі резонансні події, кожна красива по-своєму. Нардепиня слуг Безугла вела себе як божевільна, намагаючись завадити зйомці виступу когось із Європейської солідарності у Верховній Раді. Нардеп слуг Тищенко і його охорона у місті Дніпро напали на колишнього військовослужбовця. Одне слово, партійці Зеленського працювали як вміли. І от про це написав журналіст Віталій Гайдукевич. Проблема не в тому, що Тищенко і його гобліни-охоронці бикують на людину на вулиці. Проблема не в тому, що Безугла поводить себе як психічно неадекватна людина в парламенті і спамить інфопростір своїм глупством. Проблема не в тому, що Стефанчук поводить себе як якийсь рагульський хам чи хамський рагуль і гробить крихти репутації Верховної Ради. Проблема не в тому, що Гетманцев, як той соціалістичний голуб, гадить на голови громадянам абсурдними ідеями. Проблема навіть не в тому, що вище згадані роблять це все постійно. Ні. Проблема в тому, що населення країни досі відповідає соціологам, що довіряє Зеленському і його оточенню. Правда, довіра падає, але ще є. Мав би вже бути нуль довіри, а там ще поки що десятки відсотків. Це вже якийсь діагноз. Проблема в тому, що люди, які поставили галочку і своїм вибором приводили у владу Тищенка, Безуглу, Гетьманцева, Стефанчука, Зеленського з його усім кварталом і всіма родичами кварталу, вони не відчувають сорому чи бодай відповідальності за свій вибір. Вони не розуміють, в чому їх провина. Від каналу «Самий сік». Скоріш за все розуміють, просто їм соромно зізнатися. Проблема в тому, що так звані активісти різних масштабів і розмірів поховали очі і прикрилися фіговим чи, може, фіговим листочком, на якому написано «Не на часі, бо ж війна». Ще недавно вони були борзі таскати відра лайна і понтів на владу в період 14-19 років, а зараз активістська борзість здулася. Проблема в тому, що знайдуться бізнеси, які стануть в чергу на поклон, щоби вписатися в списки білих. Проблема в тому, що журналісти в масі своїй проявили себе, що вони обслуга. Винятки є, але... Проблема в тому, що на очах в суспільства єдність підмінили на покірність, і суспільство погодилося. Проблема в тому, коли кажеш «Так це ж ваш вибір, ви цього прагнули», а люди огризаються. «А що, ваш Порошенко лучше був?» А найбільша проблема, що коли прийде час, коли же він прийде, той час, коли треба буде знову ставити галочку вибору, овер дофіга людей знову приведе у владу нинішнє, що попало. Навіть Безуглу. Правда, Оболонь? Рука ж не здригнеться? М?
А інші прості мудрі люди повірять у чергову вивіску оновлених нових людей, нових облич. І в кінці тлумачення для тих, хто не читає головою або не думає нею. Зальоти влади – це не причина, це наслідок. Причина – суспільство, котре не бажає робити роботу над помилками.